Через підрив Каховської ГЕС на правобережжі Херсонщини розгорнуть техногенний штаб. Про це в етері єдиного марафону повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Розгорнуто відповідний техногенний штаб в обласній адміністрації, і рекомендації населенню надаються. З боку військового командування також пролунало попередження про те, що критичного рівню вода може досягти, за оцінками фахівців, приблизно за 5 годин. Чекати всі ці 5 годин не треба, треба вже усвідомлювати, що якщо ваша місцевість підпадає під зону затоплення, скоріш за все необхідно евакуюватися вже.
А поки одні підривали ГЕС, інші запускали ракети. 35 крилатих випустила москолота вночі. Атакували з району Каспійського моря із 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Про це звітують повітряні сили Збройних сил України. Усі ворожі цілі знищила небесна варта. Росіяни били крилатими ракетами повітряного базування Х-101 та Х-555. Більшість із них летіли в напрямку столиці. Понад два десятки ворожих повітряних цілей не долетіли до місця призначення. Їх перетворили на непотріб сили ППО навколо Києва, пише міська військова адміністрація. Шматки ракети впали на дах приватного будинку у Дніпровському районі. Попередньо без постраждалих. Уламки пошкодили дорожнє покриття і лінії електропередач тролейбусного сполучення в Деснянському районі. Крім того, частково вибиті вікна магазину. Інформації про жертв і поранених немає. На Київщині через уламки ворожих ракет пошкоджена поліклініка, понівечені два приміщення медзакладу. Наслідки атаки показав чільник обласної поліції Андрій Нєбитов. Уламки ворожого залізяччя виявили неподалік пологового будинку. Пацієнтів та персонал евакуювали. Крім того, в цьому ж населеному пункті через ворожі обстріли пошкоджені ще й приватні будинки, зокрема й гуртожиток. Крім того, понівечені гаражі та автівки місцевих. Перебитий водогін, вибиті шибки в оселях, пошкоджені 5 автівок. Такі наслідки прильотів по Харкову. Про це повідомляє міський голова Ігор Терехов. Крім того, ракета влучила і на автомобільну парковку біля аеропорту.
О 23 годині 30 хвилин російські війська здійснили запуск двох ракет С-300 з території Білгородської області. Одна з ракет влучила в центральній частині міста в Шевченківському районі, інша влучила в Слобідському районі. На місці частково зруйновано фасади декількох багатоквартирних житлових будівель. Травмованих або загиблих осіб немає.
40 разів москолота атакувала позиції наших воїнів на сході України впродовж доби, втім без успіху. Результативно над знищенням ворога українські захисники попрацювали на Лиманському та Бахмутському напрямках. За даними Генштабу ЗСУ, на цих ділянках фронту вчора знищили 160 окупантів і близько 230 були поранені. Численні атаки противника наші захисники відбили неподалік Мар'їнки. Там близько 70 убитих рашистів і понад сотня трьохсотих. Водночас кремлівські злочинці не припиняють тероризувати мирних українців. У понеділок росіяни завдали 4 ракетних та 64 авіаційних ударів по території України. 800 мертвих рашистів. Про втрати ворога за минулу добу відзвітували у Генштабі ЗСУ. За їхніми підрахунками, від початку повномасштабної війни навічно склали зброю 211 150 окупантів. Втрачають загарбники техніку: 12 танків та 20 бойових броньованих машин перетворилися на купу обсмаленого металу. Не дорахувалося вороже військо і 36 артилерійських, і 6 реактивних систем залпового вогню. Втратили і 2 установки протиповітряної оборони. А на шахтарському напрямку примусове приземлення здійснив гелікоптер Ка-52. Бездарно витратили російські військові 36 крилатих ракет. Їх знищила в повітрі українська ППО. Військових автомобілів та цистерн у росіян також поменшало на 2 десятки. Крім того, не стало і 5 одиниць спеціальної техніки. Австралія може передати Україні понад 40 винищувачів «Хорнет». Про це пише видання Australian Financial Review із посиланням на джерела в уряді. Нині тривають консультації між Австралією та Сполученими Штатами. Пишуть, що Білий дім схвально ставиться до цієї ідеї. Саме Вашингтон має дати зелене світло для передачі винищувачів, адже вони американського виробництва. 41 літак «Хорнет» списали з озброєння Австралії, їх замінять на сучасні F-35. Якщо «Хорнети» не відправлять до України, їх або утилізують, або продадуть приватній авіакомпанії для тренування американських пілотів. Видання зазначає, що літаки у хорошому стані і вже за 4 місяці зможуть брати участь у боях за Україну. Майже місяць у зруйнованому Бахмуті провели спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони. Там були не просто контактні бої. Коли сіра зона стала завширшки з дорогу, доходило до того, що вони з росіянами кидали один в одного гранати. За місяць, проведений у Бахмуті, бійці ГУР були піхотинцями, штурмовиками, виконували розвідувальну і диверсійну роботу. Із розвідниками поспілкувалася наша Ольга Калиновська.
Цим бійцям ГУРу довелося виконувати не зовсім властиві їм функції. Коли керівництво країни ухвалило рішення тримати Бахмут, виснажуючи та перемелюючи там живу силу росіян, у пекельне місто та під нього підтягнули чимало батальйонів та бригад, як механізованих, так і десантно-штурмових, та спецпризначенців. Ці специ Головного управління розвідки Міноборони провели у зруйнованому місті майже місяць.
Працювали на околицях міста і в місті. Основну задачу взагалі це ми повинні там зачищати, штурмувати і так далі. Але так вийшло ситуативно, що потрібно було тримати оборону.
За місяць, що минув, гурівці виконували різні завдання. Десь були піхотинцями, допомагали армії, Нацгвардії та прикордонникам утримувати позиції та відбивати атаки вагнерів.
Не можна недооцінювати противника, тим більше, що стосується саме Вагнера, то все-таки ця армія, яка воювала весь час, у них багато бойового досвіду в різних точках, не тільки там в Україні, а найкраще бієць це той, який там, ну, більше пройшов і має бойового досвіду.
Десь самі штурмували позиції ворога, покроково вибиваючи окупантів з української землі. А вони це вміють. Розвідувальна та диверсійна роботи – саме на цьому спеціалізуються бійці ГУРу.
Коли ти щось робиш, у тебе є 10 варіантів. І коли виходить 11, це тяжко все, но опять же, це війна, у нас є определенні задачі, і ми повинні їх виконувати.
В одному місті ми працювали на багатоповерхівці, по нам постійно працював танк, САУшка, літак літав, відпрацьовував.
Мирослав, хто у лави головного управління розвідки влився півроку тому, зізнається, для нього штурмувати позиції ворога в Бахмуті було легше, ніж тримати там оборону. Хоча зазвичай усе навпаки. Але Бахмут – це особлива історія. Саме піхоту, ту, яка тримає передні рубежі, росіяни весь час намагалися зрівняти із землею. В результаті зрівняли місто, на яке після потужних ударів артилерії та авіації страшно глянути.
Іноді краще було ходити в штурм, виконати поставлену задачу, зробити тут свою роботу і там або відійти, або далі втримувати ту територію, поки інші підрозділи не займуть це місце.
Там у Бахмуті, згадує Мирослав, були не просто контактні бої. Коли сіра зона стиснулася до ширини дороги між будинками, доходило до того, що вони з росіянами кидали один в одного гранати.
Через будинок, і ми їх бачили, 15 метрів вони від нас були. Відчуття того, що це ворог, його треба знищити, все.
Їхня особливість в тому, що у них, якщо є поставлена задача, там, наприклад, Ну, от у них запланований наступ, от поки вони там хоча б одну-дві будинок там не просунуться вперед, вони будуть от жертвувати особовим складом, продовжувати наступ до того часу, поки не продвинуться хоч на якийсь там сантиметр.
Я перевівся з свого військової своєї частини. Ми якраз приїхали з бойових з Херсону.
Юрій в армії 5 років. Служив та воював винятково у спецпідрозділах, яких саме не уточнює. У Головне управління розвідки Міністерства оборони перевівся півроку тому, щоб робити, за його словами, щось більше. Його спеціалізація у підрозділі – кулеметник. Хоча стріляти гурівці вміють з усього. І це не лише стрілецька зброя.
Бойці ГУР повинні вміти все, бо якщо ми передвигаємося, є момент замінування. Якщо ми передвигаємося, є момент засідок. Якщо ми можемо працювати як проти людей, так і проти броні.
Коли не воюємо, принцип простий, ми завжди вчимося. От і все. Тому можна фактично сказати, що навчання продовжується і по сьогодні.
Вони можуть бути будь-ким, ким потрібно бути у цю мить, в мить виконання спецоперації, каже Андрій. Саме тому бійців ГУРу тренують як універсальних солдатів.
Якщо потрібно сьогодні бути піхотою, ми будемо піхотою. Якщо завтра потрібно зробити якусь диверсійну роботу, будемо робити диверсійну роботу. Потрібно зачищати, будемо зачищати.
У них давні рахунки з Росією. Відбивати атаки агресивного сусіда воєнна розвідка почала не в 2022-му і навіть не в 2014-му. Перше зіткнення з Кремлем відбулося у далекому 1995-му, коли Москва намагалася укорінити в Криму владу так званого президента Криму Юрія Мішкова. Друге зіткнення відбулося у 2003-му, коли Кремль почав незаконно скандальне будівництво дамби до острову Тузла у Керченській протоці. Тоді саме гурівці завадили анексії українського півострова. Кремль відступив до пори до часу.
Наша особливість: ми працюємо невеликими групами, і в нас такі точечні задачі ми виконуємо.
Я що з собою беру? Я беру з собою М41А, це карабін американський, ПКМ, звісно ж. В мене є Glock 17, ну, я його <laughs> ніколи, ну, дуже рідко, так сказати, использую. Ну, і по случаю, може, щось там затрофеїть, якісь щось інтересні речі. Ну, гранати, я чим більше, тим краще.
Лише найкраща зброя, амуніція, спецзасоби, бо цього вимагають особливо чутливі операції, які виконують бійці ГУРу.
Наша мрія, ну як і у кожного українця, мабуть, що швидше настала перемога.
У них у кожного свої плани на після перемоги. Андрій повернеться у цивільне життя.
Військовим я точно не буду.
Юрій планує допомагати тим, хто втратив рідний дім. Хоче відбудовувати людям житло.
Я, звісно, не вмію, але буду допомагати людям, які їх потеряли.
Мирослав чекає, коли зустрінеться з ріднею, яка виїхала подалі від війни за кордон, в сусідню Польщу, і хоче, щоб в найближчому майбутньому Україна стала, як її сусідка, заможною, європейською, мирною, захищеною парасолькою НАТО країною. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.